Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Почнемо цю практику стоячи. Стаємо на передній край килимка. Круговими рухами назад опускаємо плечі, витягуємо за маківкою. Усе тіло підтягнуте, зібране, дихання рівне і глибоке через ніс. Піднімаючи руки над головою, робимо вдих. З видихом нахил вниз, утанасана. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно, праву долонь, видих, ліве коліно 90 градусів. Розкриваємось за лівою рукою вверх, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Коліна, грудна клітина, підборіддя в підлогу, лікті вздовж тулуба. Виходимо в кобру, вдих. Стегна притиснуті, лікті призігнуті. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо поміж долони, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих. Піднімаємо праву руку вверх, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, утанасана, нахил, видих. Піднімаємось м'яко за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще два кола таких самих, вдих. Дихаємо рівно, без затримок. Утанасана, видих. Шия розслаблена. Ардха утанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо ліву руку вверх, вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Перекочуємось в кобра, вдих, зводимо лопатки, витягуємо за маківкою. Собака обличчям вниз, видих, штовхаємо таз назад, п'яти тягнуться в підлогу. Права нога вперед, вдих. Опускаємо коліно, видих. Піднімаємо праву руку вверх, вдих. Опускаємо долонь, ліва нога до правої, утанасана, нахил, видих. Піднімаємось вверх, вдих.
Самастхітіхі, видих. Останнє коло з затримками піднімаємо руки вверх, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно, і тут ми опускаємо або долонь, як ми робили, або правий лікоть і захват долонів за гомілку. Ліва рука йде вверх, якщо хочете йти далі, згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо п'яту до себе. Обираємо доступну варіацію, залишаємось, дихаємо. Поглядом тягнемось вверх, ліве плече відводимо назад. Вдих. З видихом відпускаємо захват. Планка. Аштанга намаскарасана, видих. Виводимо руки вперед. Залишаємось в цьому положенні, тягнемось грудною клітиною в підлогу. Якщо хочете поглибити прогин, підходимо колінами ближче, або, щоб спростити, навпаки, відходимо далі. Дихаємо глибоко, відпускаємо напруження. Пірнаємо, виходимо в кобру, вдих. Залишаємось в цьому положенні, дихаємо. Слідкуйте, щоб ви не створювали компресію в попереці. Якщо відчуваєте дискомфорт, опускайтеся нижче, зменшуйте прогин. Відводьте долоні більше вперед, більше згинайте лікті або взагалі опустіться в позу сфінкса, залишаючи лікті під плечима. Вдих. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо, відштовхуємось долонями. Один. Розвертаємо плечі назовні. Два. Три. Чотири.
5. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, ліву долонь або передпліччя з захватом за гомілку, видих. Піднімаємо праву руку вверх або йдемо далі. Згинаємо ліву ногу, підтягуємо п'яту до себе, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. З видихом відпускаємо захват. Планка, вдих. Аштанга намаскарасана, видих. Собаку обличчям вверх, відриваємо коліна, стегна, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємося вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Права стопа в нас залишається опорна. Ліву згинаємо і вкладаємо ногу над коліном стопою до себе. Ліве коліно в нас залишається 90 градусів. Збираємо долоні в намасте і осаджуємось вниз. Залишаємось в цьому положенні, знаходимо баланс, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово, присаджуємось глибше, опускаємо руки, відриваємо п'яту. Ліва нога так само залишається зверху. І пробуємо відірвати руки, знайти баланс. Не поспішайте. Знайдіть нерухому точку, зачепіться поглядом. Пробуємо затриматися. Вдих. З видихом опускаємо руки. Сідаємо назад, випрямляємо праву ногу. Ліва нога так само залишається зверху. І з видихом йдемо в нахил до правої ноги, витягуємось. 1. Низ живота тягнеться до стегна, згинаємось в кульшових суглобах. 2. Не округлюємось, плечі відводимо назад. 3. Видихом відпускаємо напруження. 4.
5. З вдихом піднімаємось, заводимо ліву стопу за стегно, піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Дихаємо 1. Хто хоче йти глибше, пірнаємо правою рукою під ногу, ліва за спину, робимо замок. 2, 3, 4. Права стопа на себе. 5. Вдих. Видих, повертаємось. Схрещуємо ноги, проносимо назад. Виходимо в планку, вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Вкладаємо праву ногу над коліном, стопа натягнута на себе. Долоні в намасте, осаджуємось вниз. Дихаємо 1. Обличчя розслаблене, 2. Ліва стопа активна, 3. 4. 5. Опускаємо руки, відриваємо ліву п'яту, осаджуємось вниз. Пробуємо знайти баланс, відірвавши руки. Затриматися. Вдих. З видихом опускаємо руки. Сідаємо, випрямляємо ліву ногу. Права стопа залишається так само зверху. Вдих. Нахил до лівої ноги, видих. Витягуємось вперед і вниз, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось, заводимо праву стопу за стегно. Вдих. Витягнутися, видих, скрутка праворуч, погляд назад. Хто хоче йти глибше, робимо замок. Лівою рукою пірнаємо під ногу. Права рука за спину, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом повертаємось. Розплітаємо ноги, м'якенько лягаємо на спину. Збираємо стопи в бадхоканасану. Опускаємось на передпліччя, штовхаємо грудну клітину вверх. Маківкою тягнемось в підлогу. Дихаємо, тягнемось колінами вниз. Основна вага в таз. 1, 2, 3, 4. Грудна клітина вище. 5. Вдих. Видих, лягаємо. Права нога зігнута, ліва зверху. Стопа на себе. Коліно 90 градусів, захват під праву ногу. Підтягуємо ногу до себе. Голова залишається на підлозі, дихаємо. І видих спрямовуємо у зону найбільшого напруження. Скоріш за все, це або ліва сідниця, чи стегно. Розчиняйте видихом напруження, відпускайте його. І відпустивши напруження, підтягуйте ногу трошки ближче. Вдих, видих, відпускаємо, змінюємо сторону. Ліва нога знизу, права зверху. Захват під ногу, підтягуємо до себе. Обов'язково права стопа натягнута на себе. Дихаємо, розслаблюємось. Вдих. З видихом відпускаємо. Згинаємо обидві ноги, захват за внутрішні ребра стоп, штовхаємо долонями в стопи, стопами в коліна і перекочуємо зі сторони в сторони. Розслаблюємось, розслаблюємо обличчя. Обличчя розтікається в м'якій посмішці.
І лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх, робимо повний глибокий вдих через ніс. І видих через рот. І ще раз вдих. І видих. Усе тіло від кінчиків пальців до маківки повністю розслаблене. Відпустіть контроль дихання. Ви можете ще декілька хвилин залишитися в шавасані. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні до заняття і до зустрічі завтра.